У кого еще? Игорь Иванович, прошу.
Ну, я б хотів би відзначити подію, яка відбулася з минулої сесії. Біля будинку Сергія Івановича врешті-решт зібрали урожай амброзії. Пройшов місяць після мого звернення. Вже випали семена і виросла амброзія нова. І в цьому контексті хотів би звернути увагу на те, як відносяться до звернення депутата. Тобто, якщо депутат звертається, повинні реагувати на його звернення чи ні? У мене було звернення стосовно пішохідного переходу біля жіночої консультації. На комісії я звертався до голови комісії, вказував на те, що водії не зупиняються. Мене переконали, що водії зупиняються. Тетяна Валеріївна сказала, що ми щось зробимо, кудись звернемося. Протокольно це записали і ніяких дій не було. 14 числа дівчину збив там мотоцикл. Я прошу зробити там кнопку, щоб люди могли натискати на кнопку, щоб включався там світлофор. Чи можна це зробити, щоб там люди не гинули? В денний термін сьогодні проходжу, ніхто не зупиняється. Чи можна щось зробити, щоб на цьому пішохідному переході вже зупинялася машина, бо там стоїть знак, написано «Стоп». Ніхто не зупиняється на знак.
Дякую, Игорь Иванович. Дякую. Ну, сложно мне комментировать, конечно, знак.
Та не комментировать.
Но для любого, я извиняюсь, адекватного водителя зебра является, ну, обязательной разметкой для выполнения. Но что мне сейчас комментировать тот, кто игнорирует этот знак?
Там світлофор стоїть, Сергій Федорович. Можна його увімкнути і зробити, щоб він працював.
Сергей Иванович, Сергей Анатольевич, светофор там есть, но в принципе я скажу, что на это нужно обратить внимание, причем мы 2 дня назад, когда рассматривали вопрос по дополнительным знакам, по освещению, по светофорным объектам, мы говорили о том, что мы должны включить в программу 2013 года новых несколько светофорных объектов, новых, где стоят таймеры для пешеходов, ну, вот как бы в контексте, Игорь Иванович, наверное, те светофоры, которые действуют, пешеходные светофоры. Давайте протокольно обстежити, и это небольшие средства, их нужно привести в порядок. Я считаю, что такое мнение поддерживает.